Не всі школи Приютівської громади розпочали новий навчальний рік у форматі офлайн. Очно навчаються лише ті заклади, у яких укриття дозволяють розмістити усіх учасників навчального процесу.
Працюємо над покращенням умов перебування учнів в укриттях, над збільшенням цих укриттів. Я маю сказати, що зараз триває процес закінчення ремонту, поточного ремонту укриття безпосередньо в Користівській школі. На майбутнє розглядаємо питання покращення умов перебування дітей в укритті Войнівського ліцея і розглядаємо можливість збільшення об'єму укриття Протопопівського ліцею.
Громада постійно працює над покращенням умов перебування в укриттях. Влітку увага приділялась школам у Косівці та Лікарівці, а також дитячим садочкам. Готують укриття і до того, аби була можливість перебувати там на випадок блекаутів.
Зараз аналізуємо наявність, наявність додаткових там генератор, генераторних потужностей. Ми зараз вже розглядаємо питання автономного опалення в цих укриттях, щоб ці укриття, зрозуміло, могли використовуватися не тільки під час освітнього процесу, а й ці укриття могли використовуватися і для жителів, ну, при необхідності для жителів громади, щоб і також можливо було знаходитися в цих укриттях як при наявності постачання електроенергії, так і під час, ну, потенційних блекаутів.
Акцент роблять на системі вентиляції.
Ми зараз розглядаємо покращення, покращення умов роботи витяжок, тому що, переживши там зиму, ми побачили, що деякі укриття, ну, не витримують, не, не витримують там погодно-кліматичних умов, підвищується сирість. Ми сьогодні вже там аналізуємо, де ми можемо зменшити, зменшити вологу в приміщенні там шляхом її механічного там якось відбору, або дивимося, де можливо поставити додаткові витяжки для провітрювання, для провітрювання приміщення. Це постійно все робиться, але той мінімум, який необхідний за вимогами Держпродспоживслужби і Де Ес Ен Ес, обов'язково скрізь дотримується.
Приютівська громада – це переважно сільська місцевість, розповідає Андрій Коломійцев. Тому у якості найпростіших укриттів для населення використовують не лише шкільні підвали та будинки культури, а й погреби приватних будинків.
На початку повномасштабного вторгнення не всі укриття були готові для розміщення жителів громади, а тим більше не у всіх населених пунктах взагалі були такі укриття. Ну, їх фізично просто ніколи не було. Да? І вже протягом цих півтора року ми знаходили можливість, ми Ми домовлялися з підприємствами, домовлялися із житло, із жителями там звичайних багатоквартирних житлових будинків про те, що можна ми у вас зробимо якимось чином, чи за бюджетні кошти, чи за спонсорські кошти укриття, щоб там могли розміщатися там діти з навчальних закладів. Ну і при необхідності, звичайно, всі жителі громади могли користуватися цими укриттями.
До мешканців громади з початку війни було прохання прибрати там та зробити запас їжі та води, аби у разі небезпеки було місце, де сховатися.